Він повільно і скромно крокує до рингу. На відео 2015-й. Сергій Лисюк під час змагань з кікбоксингу представляв Київ. Коментатори зауважують, хоч спортсмен і представляє столицю, та є вихованцем Чернігівської школи кікбоксингу.
Сергій Лисюк представляє Київ, але вихованець він Чернігівської школи кікбоксингу.
Змалечку Сергій цікавився спортом, захоплювався фільмами з Брюсом Лі. В бажанні займатися боротьбою його підтримав батько. Сергій почав відвідувати секцію рукопашного бою. Подальшу професію обрати було неважко, тому вступив до факультету фізичного виховання в Чернігові, де й познайомився з дружиною.
Я зразу побачила і вирішила, що це буде мій чоловік. Ну, чесно, він весь час сміявся, казав, що я, да, закохалась у нього з першого погляду. Ну, дійсно, так і було. Ми з ним досить довго зустрічалися, 9 років. Ну і майже десь, не майже, а більше трохи 10 років були одружені. Ми ходили, якось спілкувалися, кудись там, може, разом з іншими ще нашими друзями гуляли, збиралися вечорами. Ну так, таке студентське життя в нас було. Ми вже ж досить довго були разом, то як такої пропозиції вже не було, <laughs> мабуть. Вже якось дійшла мова про те, що він хоче дитину. О, я сказала, що кажу, ти хочеш, щоб з мене усі сміялися, 9 років з тобою прозустрічалася. <laughs> О, він сказав, ну добре, тоді добре, давай одружуватися. Ну, якось так було приблизно.
Вже у шлюбі народився малий Максим. Сергій сподівався, хлопець стане на шлях батька і буде чемпіоном світу з кікбоксингу. Та Максим вирішив інакше. Під час перших тренувань в залі, котрий Сергій саме збудував, малий Максим батька не слухав. Як тренера хлопець сприймав лише Юрія Сидоренка.
Юрія Віталіча він слухав і сприймав як тренера. Сергія він все ж таки сприймав більш як батька. От він мені недавно, ми з ним були на кладовищі, то він каже, аби Юрій Віталійович був живий, може я б і тренувався. От він йому подобався от як тренер.
13-кратний чемпіон світу з кікбоксингу понад усе любив спорт та свою сім'ю. Не маючи жодного військового досвіду, чоловік вирішив стати на захист держави. Відомий на весь світ Сергій, котрий прославляв Україну в країнах Європи, в 22-му році прийняв рішення стати до лав Збройних сил України.
У Сергія влітку закінчувався контракт у службі судової охорони, він працював за контрактом. І потім він його свідомо не став продовжувати, тому що вже на той час загинув Євген Звонок. Один із його вихованців, Анатолій Леоненко на псевдо Буйвол, я думаю, ви чули про такого захисника Азовсталі, на той час уже втратив ногу.
Ну, Сергій сказав, що він не може тут залишатися ні по яким моральним якостям, сказав, що я маю піти. Навіть коли син його спитав: "Тато, чому ти?" А він каже: "А чому вас повинен захищати хтось інший?" Він вважав це своїм обов'язком і вважав, що наскільки б він не любив кікбоксинг, да, наскільки б він тут не горів в залі, він прагнув іще виступати, ще збирався на чемпіонат світу. Він сказав: "Ні, зараз не час, от зараз у нас інші в державі проблеми, закінчиться війна, і ще поїду на чемпіонат світу, ще планував виступати на чемпіонаті світу.
Як би не було складно, родина Сергія сприйняла цю новину. Олена не відмовляла чоловіка. З її слів, це було марно, адже якщо Сергій прийняв для себе рішення, оскаржувати його не було сенсу.
Син мені сказав: "А чого ж ти його не зупинила?" Ну, він би мене не послухав. Він би нікого не послухав. Це був його вибір, і я думаю, що ми повинні його поважати, як би важко нам не було.
З нашого залу дуже-дуже багато людей пішло до територіальної оборони, до лав Збройних сил України, до лав Нацгвардії, тобто сил спеціальних операцій. Тобто, ну, в нашому залі завжди воспитувались такі люди, і, напевно, це ще пішло від Юрія Віталійовича, тому що він завжди нас воспитував дуже сильними, порядними та скромними людьми. Тому я вважаю, що, напевно, за цього багато учасників нашого спортивного клубу пішли захищати нашу вітчизну.
Чемпіон світу захищав кордони на найгарячіших напрямках – Бахмут, Роботіно, Авдіївка, Степове. Після ротацій поспішав додому, до Максима й Олени, до любих батьків, котрим заборонив повідомляти, де саме він тримає оборону.
Я з ним ще 5-го ввечері, уже близько 11-ї вечора з ним розмовляла. Він сказав, що, можливо, піде на завдання, і, можливо, що з ним до ранку не буде зв'язку. Десь о першій ночі він мені написав, що він виїжджає. От, я йому відповіла, він уже не читав повідомлення. І коли зранку я побачила, що він так і не прочитав моє повідомлення, в принципі, я вже почала хвилюватися. І десь близько опівдні мені зателефонували його побратими і сказали, що його було поранено.
Там багато розповідати не можна, але то, що ми їхали на завдання зі штурму ворожих позицій на броньованій машині «Хамві» і підірвалися на протитанковій міні. Сергій до останнього був в свідомості, надавав сам собі медичну допомогу, навіть розказував побратимам, як що. Я був в гіршому стані, я то приходив в свідомість, то втрачав її.
Надії були, що Сергій повинен був вижити.
6 листопада 23-го року Сергій отримав дуже важкі поранення. Медикам довелося ампутувати йому ногу. Протягом 10 днів лікарі в Дніпрі рятували Сергія.
В Дніпрі на той час, на жаль, але він не міг розмовляти, тому що в його була встановлені ці всі апарати дихання. І ми сподівалися, що їх витягнуть, і, можливо, він ще скаже, але, на жаль, вони ще залишалися там на той час, коли я вже поїхав. Але він видавав емоції. Спочатку він, як завжди, реагував на мене, тому що <laughs> він завжди, ну, ми з ним завжди з усмішкою, і він, напевно, вважав, а це опять він приїхав, <laughs> навіть тут він до мене дістався. Тому, але для мене це все рівно було дуже приємно, що він навіть в такий тяжкий час, такий тяжкий стан, як у його, він пам'ятав, хто до його приходить, і пам'ятав всіх хлопців, які до його заходили.
22 листопада 23-го в поєдинку за життя Сергій Лисюк поступився. Про те, що жили по сусідству з чемпіоном світу, його знайомі та сусіди дізнаються з новин, бо за життя Сергій був надто скромний, аби розповідати про це. Стіна в оселі батьків вся в його нагородах, натерті кубки блищать на столі. Сергій вже ніколи не поповнить колекцію нагород, не завоює для України переможне місце на закордонних змаганнях. Рефері більше не підніме руки 13-кратного чемпіона світу. Зараз у залі, котрий збудував Сергій Лисюк, висить синьо-жовтий стяг, над котрим портрети Юрія Сидоренка, тренера та другого батька вихованців Чернігівської школи кікбоксингу Євгенія Звонка, котрий був вихованцем Сергія, з перших днів став до лав тероборони та загинув 3 березня 22-го у боях за місто та Сергія.
Зараз, якщо чесно, то от я зареєструвала на сайті президента петицію, да, про присвоєння Сергію звання Героя України. Ну, не тому, що це я захотіла. Просто за весь цей рік до мене зверталося безліч його вихованців, безліч хлопців, з якими він займався в одному залі. В принципі, усі, хто його знав. Тому що, от, наприклад, Анатолій Леоненко Буйвол, він каже, я такий завдяки йому. Він завжди був для мене прикладом. Прикладом того, який має бути чоловік, який має бути воїн. Тому для мене важливо, щоб ім'я Сергія не було забуте і його, ну, так сказати, жертва, да, теж не була забута. У нас є син, який теж хоче, щоб, ну, його батько був героєм не тільки для нього, а і для всієї України, бо він дійсно таким був.